Доброго дня! Сьогодні у нас буктрейлер до книги "Історія сумної ялинки". У магазині ялинок перед Новим роком усі красивих і високих ялинок купили. Залишилася тільки невисока маленька ялинка, яку ніхто не купував. Вона була нічим не примітна і дуже самотня. Що ж стане з маленькою ялинкою? Чи знайде вона свою сім'ю? До зустрічі на каналі Найкращий Хомка. Підписуйтесь і не пропустіть нові відео.